Днями в нашому місті відбувся міжрегіональний турнір з волейболу на підтримку Збройних сил України. Цей спортивний захід проходив за підтримки Миронівської міської ради та мецената, голови правління приватного акціонерного товариства «Миронівський завод по виготовленню круп та комбікормів» Олександра Жукотанського. Участь у турнірі взяли п'ять команд з Ірпеня, Канева, Кагарлика, Миронівки та Миронівського З В К К. На початку турніру всі учасники вшанували пам'ять полеглих героїв за волю і незалежність України хвилиною мовчання. Гордо і велично пролунав гімн України, головна пісня держави, яка прославляє велич рідного краю, його незламність і прагнення до волі і незалежності. Учасників турніру привітав міський голова Віталій Савенко.
Я дуже радий вітати на вас на Мироновській землі. Це добре, що турнір, благодійний турнір Збройних сил на підтримку проходить в нас в Миронівці. Проходить в не дуже легкий час, бо зараз війна. Але ми віримо в перемогу нашу, віримо в Зе Се У. Слава Україні!
До спортсменів з вітальним словом звернувся постійний учасник змагань, меценат, спонсор проведення даного турніру, голова правління ПРАТ «Миронівський З В К К» Олександр Жукотанський.
Я всіх вітаю учасників турніру. Дійсно, вже сказали, нелегкий час, війна. Но я минулий раз говорив, що і зараз хочу повторитися, я хочу вбити нам в мозг, що Україна точно помінялася і ми помінялися. Ми помінялися в ту сторону, що ми віримо в Україну, віримо в себе, ми нація, яка помінялася. Я ніколи не думав, що ми можемо так сплочуватися, або як, як зараз показує, показує вся Україна всьому світу. Тому перемога за нами — це однозначно, даже, даже ні малейшого сумніву немає. Звісно, хочеться поменше жертв, безумовно, але війна не буває без жертв, на превеликий жаль. Ну, але так як ми маємо таку можливість, завдячуючи тим хлопцям, які сьогодні на війні, проводити цей турнір, то, звісно, велика їм слава, пошана, подяка і все, що тільки можна. Тому е, їм вдячність, нам перемоги.
Країні і перемоги на турнірі тим, хто сильніший. Всім перемоги і слава Україні!
Потім на спортивному майданчику розгорілася боротьба за перемогу, в яку вірила кожна команда. Були цікаві ігрові моменти, несподівані подачі і виграні очки. І все це у чудовому спортивному настрої, які тільки подвоювалися, враховуючи статус турніру – благодійність на підтримку Збройних сил України. Перше місце виборола команда із міста Ірпінь. Почесне друге місце у команди Миронівського З В К К. Третє місце посіли волейболісти із Кагарлика, четверте – у миронівчан і п'яте – у команди з Канева. Команди, які вибороли призові місця, були відзначені кубками, грамотами та медалями від Миронівської міської ради. Всі учасники турніру отримали грошові винагороди від Олександра Жукотанського.